Добрий день, everybody. Так, я ще живий. Да, вибачаюся, що на моєму каналі був такий невеличкий перерив з відосиками. Були об'єктивні на це причини. Як ви всі знаєте, нас кацапи залишили велику частину України без постійного електропостачання, і я попав в цю частину і довго сидів то без світла, то з великими перебоями. Просто не міг фізично робити відосики, але дуже хотілося. Так от, щоб так чуть-чуть повернутися, набрати форму, у мене був такий бій в запасі. Я зіграв його в натиску. Оп, неприємний момент. Зіграв його в натиску. Це був тільки початок натиску, напевно, перший чи другий день я тільки зайшов. Дуже вагався, який танк вибрати, але побачив, що на нас не було ніякого СТ, ЛТ, вибачаюся. СТшка в нас це було єпісь, мені це не сподобалося особо, я подивився, що потрібно на чомусь світити. Так от, вибрав танчик. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я дуже хотів пограти на ЄБР, але мені не дозволяв скіл, да, і, як правильно сказати, я не хотів брати на себе таку велику відповідальність, тому що ЛТ в кінці бою множить свою силу на 2, а то й на 3, що і побачите в цьому бою. Так от, коротко по бою. Під'їхали, наші забрали зліва, я ось хотів їм чуть-чуть допомогти. Бачу, що вже моя допомога не потрібна. Ну, знаєте, як типичний союзний ЛТ. Я просто катаюся, не знаю, куди себе примкнути, але я знав, що в цьому бою нам 100% знадобиться ЛТшка. Так от, намагаюся десь когось чуть-чуть вицепити. Ось, це не мій засвіт, да-да-да, тут буде зараз чуть-чуть тарану. Мене підтаранили, не пропустили. Сам молодець, що не об'їхав. Така народна мудрість. Нема хуже противника, чим союзник долбойоб. Так от, продовжуємо бій. Суть того, що повільний бій, і як ви бачите, це ранг Д, залізо, чи як там, чи початківість. Тобто самий-самий перший ранг, я тільки-тільки починав грати, люди ще не знали, що тут робити, як тут до чого взагалі. Але я скористався цією можливістю, взяв єбра. Так от, вирішив прорватися фланг і вирізати єдиного гриля, який сам самісінький стоїть і впитує ось за дві щоки. І не спльовує. Пів. Пів, все. Мінус один. Ми, виходить, можемо брати наших противників в кліщі, але я вирішив зробити такий маневр і повернутися назад в центр, щоб допомогти своїм уроном, своєю шкодою нашим союзникам. Тому що я бачу зверху, що ми вже летимо на 1000. Так, 277, хай собі там стоїть, я так подумав.
Захват у нас, як ви бачите, 28 секунд, і треба вкатувати. 268 шотний і забирає, молодець. СТБшка і 277. Вриваюся, ось тут зараз буде такий від мене тупняк, я не знаю, чи в'їжджать, чи не в'їжджать, чи в'їжджать, чи не в'їжджать. І тільки на даний момент, я пам'ятаю цей момент, я тільки тоді побачив, що ми, блін, граємо з артою. Для мене це, звісно, нонсенс був трошки. Так от, шкода є, на ходу попадаю, так само, як тоді попав по грилю, то мені везе, ми з Єпісем вкатуємо, Єпісь танкує. Вирішили зафокусити, тоді зв'язок не було, але ми таки, знаєте, телепатією. Так, я бачу, що мене довго КД, і я вирішив ще раз зараз заїхати і забрати шотний танк. Не знаю, чому вони мене не чекали, ось я так чуть-чуть поїхав кругом, щоб зробити вигляд, що я не їду, їду, не їду, їду. Тобто вирішив чуть наїбати їх. Так от, зараз просто Ерон Дон-Дон, вискакую, забираю, і ми залишаємося 2 на 2. Бачат уже проїжджає, зараз буде різати нашу арту. Арта мені останній раз допомогла. Помирає арта, я залишаюся 1 в 2. Я думаю, ну хоча б одного противника зараз заберу і залишуся з бачатом. Але тут він промахується. Боже, як мені тоді повезло. Я розумію, що це мій шанс. Тобто його я забираю, і в мене був великий тоді план просто тікати від... Моя помилочка. Тікати від бачата. Просто виїжджаю, забираю і зразу, не здумуючи, думаю, у мене був план такий, я зараз розірву дистанцію, Бачат скаже, та ну його нахер, не буду кататися за ЄБРом, стане на захват, я візьму арту, відстріляю, коротше, час чуть-чуть потягну, і все буде хорошо. Але я їду, і бачат їде. Я розумію, що він вже заряджений буде. Ну так, на обум закинув і вирішив смитися просто. Але він їде і їде за мною. Джоні! Так, я тоді в мене ніякого плану в голові вже не було, просто думаю втекти, вижити, одну-дві тички дам, да і все хорошо. Він промазує, мінус одна. Важливий момент. І їде далі. Тобто, вже зрозуміло, що він не в КД, його повний барабан, мінус одна тичка. Він їде мені на переріз, я зрізаю, мені здалося в той момент, що я вже відсвітився. І ось тут я розумію, що на цьому холмику я зможу вокруг нього кататися за допомогою своєї мобільності та вертлявості, а він, пушечка його не опуститься на мене. І мені нічого він не зробить. Так от, я роблю вигляд, що я знову тікаю. Благополучно зараз розвернуся. Щось там в чаті пишуть, сваряться, боже, боже, хлопці. І ось був план такий, що вокруг камінчика Бам. І в ничку. Одну тику получив, ну все, я від нього шотний. Але і бачат уже друга пульку він мені видав. Тобто його мінус 2. <clears throat> Тут я дуже ризикував. Тікав, пушечка мінус 3, він не опустилася пушечка, він по мені дав. Тут я вагався, чи взагалі смитися, чи все-таки розвернутися. Думаю, та ладно, типа на мужика щас. Дуже велика помилочка. Видно, що я на ЄБРі взагалі не грав, і це, напевно, мій перший бій за рік, а то й більше. Ну, тут я розумів, що він зараз просто на інерції поїде вниз, мені нічого не зробить. Мінус ще одна, і в нього залишається всього одна птичка. Що ми будемо робити? Ну, як дурачки будемо кататися по кругу. Я буду намагатися не втаранитися, як мінімум. І все. О боже, зараз такий момент буде. Я на нього не дивлюся, просто тикаю. І тут бам! Колесико. Боже, з ким таке не було? Ну от скажіть, в самий вирішальний момент і ЄБРу колесико видавали. Було таке? Якщо було, став плюс в чат. І він тикає, я просто стою, холоднокровно звожуся і його добираю. Все. Ось такий бій. Бій більше я записую для того, щоб зберегти його у своїй пам'яті. 4 фраги, як не як, перемога. Зберегти його на своєму каналі, тому що я дуже давно не грав на ЄБРі. Це для мене було, я ж кажу, щось новеньке. І після цього, я вам скажу, на ЄБРі я ще зіграв пару боїв, але як тільки я піднявся вище по рангу, там вже ти заходиш в бій, уже в тебе 2-3 ЄБР стоїть. Тобто з хлопцями бадатися якось смислу не було. Що хотів ще сказати про ранги, до того, як нас почали виключати електроенергію, я дуже хотів зайти до золота, до голди, але не зміг, мені там в один момент не хватило всього там 10 очок. Суть в тому, що я грав як соло, так грав взводом із двох людей. У нас різниця в взводі була там 150, 200, 100 очей, плюс-мінус така різниця була. І якби можна було розбити статистику, у мене десь зараз 50%, якби можна було розбити статистику по натиску взводом і в соло мене, напевно, було під 70%, а взводом ми просто сосали по КД. Не знаю, як це працювало. У нас, вроді, здається ж, і координація була, і в кожному бою я писав: хлопці, включайте звукову, ми намагалися спілкуватися, але нічого просто не виходило, ми просто по КД сосали. Виходжу з взводу, граю сам, перемога за перемогою. І з урахуванням того, що я шкоди наносив, що там 2500 плюс-мінус, що тут 2500 плюс-мінус. Тобто, як мінімум своє ХП відбивав. Да, я там не суперскіловий гравець, але так граю для свого задоволення. Я дуже сильно потів в свій час, коли отримав 2.7.9, а після цього просто якось, знаєте, як то кажуть, клема впала і все, типу, великого азарту, щоб там потіти, в мене нема.
Ну, ось така маленька історія, маленький бій з мого життя, так можна сказати. Що хочу сказати, що скоро випущу відео про ПТшки. Відео, яке було записано ще в середині жовтня, але через те, що кацапи нас постійно обстрілюють, я його просто не міг випустити. Так що очікуйте, це буде скоро достатньо. Тобто топ ПТ. Хочу подякувати за перегляд. Якщо ти вже написав щось в коментарях, поставив лайк, я тебе обняв, приподняв. Всім дякую, тримайтеся, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.